Доброго дня, мене звати Ксенія, я архітектор, випускниця Львівської політехніки, тому дуже тішу, що Urban Forum буде проходити в моєму улюбленому місті. Наразі я головний спеціаліст відділу генерального плану управління містобудування і архітектури Департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами Луцької міської ради. Чому подаю заявку? Бо хочу бути корисна. Хочу бути корисна для міста Луцька і для цієї громади. В наш час мало кому дістається безцінний досвід створення міст з нуля. Ми всі отримуємо якесь готове місто, яке ми любимо зазвичай, але всі ці міста і місця потребують змін. Хочу знати якомога більше інструментів, якихось магічних трюків, які допоможуть перебудувати і покращити досвіди тих, хто відчував відчуження, кого було виключено з просторів наших міст. Хочу приймати участь в перетворенні цих міст на людиноцентричні простори, на людиноцентричні міста. Дякую.